Шановні депутати, всі присутні, на сьогодні засідання постійної комісії виносять такі питання про створення дошкільного структурного підрозділу «Сонечко» Болотнянського закладу загальної середньої освіти перших ступенів Перемишлянської міської ради. Друге питання про погодження створення інклюзивної групи та введення посад, введення посади асистента-вихователя до штатного розкладу закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла дзвіночок скорисно Перемишлянської міської ради. І третє питання про закріплення території обслуговування за закладами освіти Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області на двадцять п'ятий двадцять шостий рік. Є різне. У кого які зміни, доповнення, пропозиції? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Тут так, все ясно.
Поіменно.
Добре. Дякую. Ну, по тих всіх питаннях, так зрозумів, нас ознайомить Ганна Іванівна.
Ганна Іванівна.
Прошу, Ганна Іванівна.
Вже проект рішення про створення дошкільного структурного підрозділу «Сонечко» Болотнянського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Необхідність функціонування дошкільного підрозділу – це є задоволення потреб батьків в здобутті дітьми дошкільної освіти, а також створення умов для розвитку дошкільної освіти, забезпечення системного, кваліфікованого, ефективного використання кадрового потенціалу. Як ви знаєте, що діяльність Іванівського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів були припинені у червні згідно рішення сесії, але були звернення батьків про те, щоб на базі Іванівського закладу загальної середньої освіти створити структурний дошкільний підрозділ, але він вже буде підпорядкований Болотнянському закладу першого-другого ступенів. Тому е, пропонуємо створити дошкільний структурний підрозділ «Сонечко» Болотнянського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Адреса місцезнаходження це буде село Іванівка, вулиця Львівська, сорок дев'ять. Затвердити статут Болотнянського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Перемишлянської міської ради згідно з додатком. Кічулі Світлані Іванівні, директору Болотнянського закладу загальної середньої освіти, в терміни, визначені законодавством України, вчинити організаційно-правові заходи, пов'язані з процедурою створення та провести реєстрацію статуту Болотнянського закладу загальної середньої освіти першого-другого ступенів Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області в органах державної реєстрації. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію Перемишлянської міської ради з питань культури, освіти, медицини, роботи з молоддю, спорту, духовного відродження, патріотичного виховання Остап Миколайович Гордатий та Репету Романа Петровича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів. Станом на сьогодні в дошкільному структурному підрозділу планує виховуватися чотирнадцять вихованців.
Ну, там багато хто у нас є, Болотня є,
А вас ще не було? Ні. Болотний був
Має,
є
дитячу
так.
має Калинку.
структуру. А він не був при школі чи як?
Так.
Вони в школі, то Іванівка, до нас далі.
Так.
То буде Іванівський заклад. Тепер на
І ну,
Ага.
базі Іванівського
Івані, то в нас є.
Я зрозумів.
закладу буде створений дошкільний підрозділ.
Я думаю, що я зрозумів тепер. Думаю, чому підрозділ, коли у вас є дитячий садочок.
В нас є.
Болотнянський заклад тепер буде мати два структурних підрозділи.
Два садочки.
Я зрозумів, один садочок у вас, один
Угу. У
Один садочок Іванівці.
садочок у вас. На
Іванівці, так.
І Іванівський заклад буде так.
базі Іванівської школи. А тут я не дочитався, думаю, я знав, що вроді у вас був садочок і за,
Є.
Так.
за це.
Бачите, він є на базі
Я розумію, так.
Угу.
села Іванівське.
Я не дочитався так. Які будуть пропозиції?
Угу.
Рекомендувати на
На
Рекомендувати винести проект
сесію.
Багато дітей
сесію.
рішення на сесію.
чотирнадцять дуже багато.
Там є хутір, а на хуторі живуть віруючі, вони мають по шість дітей.
Іванівський.
Ну, то вам треба їх до себе.
Такі сім'ї гарні.
Тоді школу збережете, то ви до себе їх.
Та там зайти до іншу державу заходити, розумієте, купа дітей.
Так, так, так.
Так.
Я ж туди приїжджав там,
Ну,
То все, вам треба тоді свою школу
бачу.
так.
їх переагітувати.
Ну, то ми так агітуємо.
Добре, хто за те, щоб наша рекомендація комісії виносила даний проект рішення на сесію, прошу голосувати. Нема. Прошу, Катерина Петрівна.
Отже, проект рішення про погодження створення інклюзивної групи і введення посади асистента-вихователя до штатного розпису закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок дзвіночок села Коросно Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Отже, враховуючи клопотання дирекції, завідувача закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок дзвіночок Коросно Тарнавської Віліни Степанівни ще від червня дві тисячі двадцять п'ятого року про необхідність створення інклюзивної групи та введення посаду асистента-вихователя до штатного розпису закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок дзвіночок села Коросно з метою забезпечення дошкільною освітою дітей з особливими освітніми потребами відповідно до Закону України про дошкільну освіту, також постанови Кабінету міністрів України номер вісімсот вісімнадцять від сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Пропонується створення інклюзивної групи у закладі дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок дзвіночок села Коросно Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Ввести посаду асистента-вихователя до штатного розпису закладу дошкільної освіти комбінованого типу ясла садок дзвіночок села Коросно Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області з першого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року. Контроль за виконанням також покласти на постійну комісію Перемишлянської міської ради з питань культури, освіти, медицини, роботи з молоддю, спорту, духовного відродження, патріотичного виховання Бурлаки Остапа Миколайовича та Реквету Романа Петровича, заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Я думаю, що тут питань взагалі немає.
Є клопотання, є висновок І Р Т.
А скільки там дітей? А скільки, скільки дітей там буде?
Там тепер,
Ну, з інклюзивними проблемами.
там буде двоє зараз дітей з інклюзивними потребами.
Ну, дуже гарно.
Там вже одна є, а тепер ще одна дитина. Ну, дитина, мама написала заяву, відповідно до дирекції.
То скоро чи будуть їх довозити звідти?
Ні, ні, воно то скоро. Так.
А це я ще хотів запитати, а Л К К для тих інклюзивних дітей, то тільки переміщали, чи десь їм треба вже їхати?
На первинці.
Ну,
На первинці, ну, ви Не підписуй. Ви маєте свого сімейного доктора, ви підходите по любих, ви підходите по любих питаннях виключно до свого сімейного доктора.
То Іванівці, якщо Іванівці.
Вони мають безпосередньо своїх начальників.
Ага, і тоді ми
Ага.
І вони вам там скажуть ті всі питання.
зрозумів.
Ну там наразі, я так зрозумів, що всі е, лікарські комісії то будуть тільки зараз на первинці.
Все.
З першого вересня то сто відсотків, напевно, буде тільки на первинці.
Я зрозумів.
Тут є, є заява мами, є клопотання дирекції садочку
Значить, е,
Угу.
і є висновок І С Б. Ну, воно все додається, копію додається до рішення.
що, рекомендуємо винести на затвердження проект.
Ну, рекомендую, так.
Хто за таке рішення? Прошу голосувати. Одноголосно. Так, третє питання.
Третє питання про закріплення території обслуговування за закладами освіти Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області за на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік. Отже, кожного року ми закріплюємо територію обслуговування за закладами загальної середньої освіти і закладами дошкільної освіти. В зв'язку з тим, як ви знаєте, що була сесія, сорок друга позачергова сесія восьмого скликання від п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про перепрофілювання, зміну типу та зміну найменувань закладів загальної середньої освіти, припинення юридичних осіб закладів загальної середньої освіти шляхом ліквідації з метою забезпечення права дитини на здобуття дошкільної, початкової базової освіти у найбільш доступному та найближчому до її проживання комунальному закладі, відповідно до абзаців три частини першої статті тринадцять, частини другої статті шістдесят шостої Закону України про освіту, статті восьмої Закону України про повну загальну середню освіту, пункту три порядку ведення обліку дітей дошкільного ві-, дошкільного та шкільного віку і учнів, затвердженого постановою Кабінету Міністрів від тринадцятого вересня дві тисячі сімнадцятого року номер шістсот вісімдесят чотири, е, ви-, е, пропонуємо, е, затвер-, закріпити за закладами загальної середньої освіти Перемишлянської міської ради території обслуговування, які належать до сфери управління Перемишлянської міської ради Львівського району Львівської області. Це буде додаток один. Тобто ми заклади освіти, села, скажімо так, де ліквідовані заклади освіти, ми, е, доєднуємо, закріплюємо за тими, е, іншими навчальними закладами, які є у них, до них найближче. Ну, в основному це, наприклад, е, Добряницький заклад ми закріплюємо за Осталовицьким закладом першого-другого ступеня. Е, Болотня, е, с-, це Іванівський заклад ми закріплюємо за Болотнянським. Далі, ви Лагодів ми закріплюємо за
Лагодив за купу заставник.
За кого?
Станимирським, бо ми не можемо інакше, тому що найближчий заклад
Ну так.
А, за панель?
Станимир по закону, згідно закону.
По закону.
Тому що в законі чітко прописано, що за найближчим до місця знаходження.
І так само Чемеринці додому.
Тобто так. І так само до Чемеринці до Дунаєва. От Чемеринецький, бачите, Чемеринецька початкова школа і Дунаївська гімназія. От Дунаївська, бачите, Чемеринці п'ятий, дев'ятий, Кутерноги, Плинники, Вишні, Підгурання.
Угу.
Тобто ми їх закріплюємо за тими закладами, де вони знаходяться найближче від того села, де закрили школу. Е, ну,
І мене цікавить тільки таке, що автобуси будуть так курсувати чи ні? Чи будуть, потім дадуть автобус, наприклад?
Автобуси, автобуси, маршрути вже зараз стані, ну, затвердження, ми розробляємо на кожен заклад. У нас ще є один, ну, буде налагодив автобус, Лагодів Унів, довозити до Коросна дітей і до Перемишлян, з Чемерини.
Ну, але закріпили заклад за...
Ну, а якщо батьки дали заяву, ми, ну, ми по реальності, то ми мусимо, ну, суперечить, не суперечить, але ми не можемо змінити, ми не, ну, ми не маємо права замінити е, батьків чи позбавити батьків права визначати місце навчання.
Ну це вже суперечить взагалі, ну що ти там?
Батьки написали заяву організовано.
Ще добре, що в район возять, а не то
Але якщо, якщо згідно законодавства вони мали би добиратися своїм ходом.
Якщо так, так, так. Ходом, так, без автобуса.
Угу. Ті, що не туди пішли,
Ну так.
Так, ті, що не цей, до
так?
Є сфера обслуговування, прошу
найближчого, так.
Воно виходить, воно виходить суперечність в такому
дуже, там держава має забезпечувати, а
Так, то виходить.
випадку, тому що е, тоді діти школу то якби закрили, а в дітей немає автобуса чим доїжджати. І тому сказали, що там, де буде більше дітей їхати до школи, значить автобус буде їх туди довозити.
То там весь Лагодів переїжджає в Корсунь, я так розумію.
Майже, так.
Але мене цікаво, бачите, дивіться, при Прибині був один учень, який до, до, до Добрянів, за ним автобус не йшов. Чому? Тому що він йде до Добрянської школи. А тут припис є, рішення сесії, все як буде, буде прописано до Станимира.
Ну, та я за одним би теж не їхав, але тут є більше двадцяти, там є щось двадцять троє дітей. І лишити їх без підвезення, там без маршруту, там маршрутка не повезе їх таким чином. Тому така виходить ситуація.
А, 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 ага, з Лагодова то він куди буде їхати? Кругом через всі?
Він буде їхати з Лагодова, ну, приблизно так, до Коросна, потім на Сивороги, потім в Унів, бо ще є діти з Унова, які йдуть до Коросна, потім до Перемишлян.
Ну, з Унова до Корсуна то взагалі, то весь кілометр напевно.
Через Перемишлян.
Через тоді частина дітей з Унева йде до Перемишлян, а частина йде до Коросна. Тому він скоро з
То круто.
То батьки хотіли.
Унева забирає, забирає дітей. Та дуже складно скласти маршрути. З Унева дітей везуть частину до Перемишлянської школи номер один, решта поїде до Коросна, і там він зупиняється, і потім в зворотньому напрямку.
Так.
Тобто це буде закріплений за Уневом і за Лагодовом автобус, який буде їх довозити. Таким чином, приблизно.
Цікава ситуація.
Ну, цікаво.
То батьки так повибирали собі школу.
Так, батьки, ми нічого не зробимо.
Ну, але ж як вибирали школи по закону, їм сказали, то все, більше
Батьки, ну.
Так, ми,
нічого не
Треба
ми про це
треба.
Вони собі
на завтра директору,
говорили. Ми про це говорили.
вибирають.
Ви пам'ятаєте, дуже, дуже довго точилися, дуже довго точилися
директору Корсуна водоканалу, що ні?
Ну.
суперечки про те, щоб з тих трьох закладів, які є в тому окрузі Станимир, Лагодів і Ганачівка, щоб створити один потужний заклад, щоб об'єднати тих три заклади і створити одну потужну гімназію.
на, на базі Лагодова.
А вони чомусь всі між собою пересварилися і ніхто не погодився нікуди.
Ну, пересварилися батьки.
І в результаті батьки, ну, Лагодівський заклад ми мусили реорганізувати, тому що він мав тільки двадцять дев'ять дітей, і функціонувати він далі не міг як самостійний заклад.
І ми їм говорили, що ми закріплюємо.
І, це, і, та, і така ситуація буде з чемеринцями. Наскільки я знаю, що
Чемеринці нема дітей.
Там вже нема взагалі нікого.
Нема ні одної.
Вони всі...
добре, але е, вони сказали, що вони не йдуть до Дунаю.
Мгм.
Так.
Мгм.
То теж ми закріплюємо за Дунаєм, де є три кілометри, а вони йдуть де...
А вони пішли собі куди? Борщ.
Я просто дивлюся.
До Борщева.
До Борщева, так?
А вони йдуть до Борщева.
До Борщева.
Більшість йде до Борщева.
Чемеринці йде до Борщева.
Ні, частина пішла до Дунаєва, але мало.
Ну, але мало.
А більшість пішла до Борщева, так.
Ну, то мало дітей.
Вони вибирають зараз між...
Але там автобус ходить, бо там старші класи везе до Перемишлян, тому там проблема немає.
Так, так, там немає проблем, тому що там вже і так автобус їхав, то там нічого не прийшлося міняти.
Мгм.
Там вже просто, можливо, більший автобус дадуть.
Автобус так їде чи так?
Так, бо він довозив дітей десятих-одинадцятих класів до Перемишляни, а їде через Борщів, тому там як таких проблем особливих немає. Згідно закону ми закріпили ті заклади, але батьки не позбавлені права вибирати собі.
А для чого, а для чого ми то голосуємо, якщо все рівно
Видите, одного.
Так, якщо воно
ми то не
Вони
не, не робить.
вибираємо?
подавали хто куди хоче.
Ну, все одно, принаймні перемишлянські заклади.
От я... Що, що нам то голосування дає? Ми голосуємо одне, а то, то все.
Абсолютно.
То просто, напевно, такі питання, які ну, право. Батьки мають рацію, ну, мають право.
Батьки мають право вибирати, так, от собі.
Ну, то й вони вибирають, для чого наше голосування?
Не, не завжди це є рішення батьків.
Ні, ну правильно, батьки мають право, але він тоді везе собі, як, як...
Ні, ну просто якщо ми, наприклад, голосуємо тут одне, а там зовсім має
До нас зараз Іваніки буде одна мама вести двоє дітей.
Огарку
інше, то для чого то
Ми кажемо,
принципово буде вести.
голосувати?
автобуса не було, вона, ні, я буду сама привозити, розумієте?
Вона принципово пішла до Корелич.
Ну я, ми не хотіли, ви розумієте?
Знаєте, Огарку вона за цей був за школу.
Ми її відговорили, ми її хто знає, що.
Ну, я її просити не буду. Вона мені написала відмову.
І вона каже, я буду сама возити, розумієте?
Так, вона має машину, буде собі возити кожного дня.
Просто, розумієте,
Ну, але уявити, тут теж не мали.
Ну то звідки з, е, з Іванівки в Кореличі їхати?
Дитинка маленька, би могла з Іванівки, мама, так, до Корелич возити, другий клас.
І ми її пояснювали, і ми її зрозуміли, знаєте, Івановичка, на
Ну.
Ну там в Кореличах теж так не при, не при дорозі школа, там треба три кілометри вже по
вирклі.
Ну так, всередину треба їхати, ну але така
Кореличах їхати. Там же ж.
там
позиція мами.
А вона каже, ні, мені не треба ніякого
Ні.
Там навіть з тих, що на початку Кореличі куди йти,
транспорту. Так, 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 так.
Ну.
то може тут Перемишляна, Перемишляна може коротше, як, як Кореличі до
Так, може,
Ну, одним
школи.
ну не проблеми.
словом, ми тут нічого не вирішимо, виносимо на сесію, там на
Так, батьки вирішили.
Ні, ну просто я чисто по-людськи не розумію, для чого особисто
сесію.
тому що
голосувати, якщо, наприклад, там зовсім ви, ми одне голосуємо, а в натурі там зовсім по-іншому діти розставлені.
тому
Тобто ми, я, якби таке було, ми
М.
Тут, тут, тут
мали рішення, і міська рада
ми мусимо таке рішення приймати.
реально,
притримується того, чи відділ освіти виконує його, це друге
М.
Так, для чого то голосувати?
питання.
Ну, винести, та й все.
тут видно, дотримується перша, друга школа і на тім
Так, вони так мають.
Вони
крапка.
<laughs> Міські школи.
дотримуються, інші заклади дотримуються, не всі, де більшість закладів дотримуються. То, от, то тільки так того року вийшло, але ми, ну, ми нічого не можемо зробити. А закріплення території обслуговування ми мусимо прийняти таке рішення кожного року, в зв'язку з тим, що потім на, не тільки тому,
Закривається школа, так?
Ні.
тому що е, в Айкомі і в інших документах ви зносите
А яку ми там збільшимо?
Ага.
Ми збільшимо.
рішення про закріплення території.
Угу.
І то, що воно виконується чи не виконується, це вже відповідальність.
Ми виносимо на
Але воно кожного року виноситься на сесію, це обов'язкове питання, яке кожного року має голосуватися. Тому ми змушені голосувати.
Угу.
І ми не можемо, як освіти, ми не можемо запропонувати закріпити ті території за закладами, до яких вони реально їдуть. Але вже по відношенню до школяриків, то виходимо з тої ситуації, яка є.
Угу.
Виносимо. Ось таке.
Що, виносимо на сесію, бо ми так чи так.
Окей. Хай виносимо.
Хто за те, прошу голосувати.
Виносимо.
Е, Тут в різному я тільки таке, ви знаєте, ми там говорили. Е,